Всім привіт! З вами Ярик та...
Дана, всім привіт!
Так, і сьогодні Каразінський традиційно відчинив свої двері для всіх охочих зануритись в університетську атмосферу.
Фізико-технічний факультет. Значить, наш факультет впроваджує підготовку прикладників фізиків з багатьох напрямків. Ми маємо напрямок ядерної енергетики, маємо напрямок ядерних технологій, маємо напрямок експериментальної фізики, фізики плазми, маємо напрямок медичні та біомедичні нанотехнології. В нас дуже гарна команда, молоді та фахові викладачі.
Я представляю юридичний факультет, найкращу правничу школу України. Наші випускники працюють на всіх посадах, де можуть працювати юристи, починаючи від правоохоронних органів і завершуючи органами місцевого самоврядування. І скрізь, де працюють наші випускники, вони мають тільки найкращі відгуки від керівництва.
Факультет психології. Взагалі, ось зараз ми проводимо проєктивні методики, а також, коли ви вступите до нас на факультет, ви зможете вивчати такі дисципліни, як вікова психологія, психологія особистості, основи психологічного консультування, основи психотерапії, сімейне консультування, що тільки не можна знайти на нашому факультеті. І нагадую, що це найкращий факультет Каразіна.
Ми раді вас вітати, потенційні наші абітурієнти, на економічному факультеті, тому що це майже вікова історія економічної освіти. Крім економіки, в нас є ще маркетинг, менеджмент, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, міжнародна економіка, підприємництво і багато-багато цікавих і корисних програм. Тож ми запрошуємо вас на економічний факультет.
Соціологічний факультет містить в собі чотири освітні програми: соціологія політичних та маркетингових досліджень, соціологія комунікації, реклами та зв'язків з громадськості, медіакомунікація або журналістика, щоб краще було зрозуміло, та менеджмент соціальної роботи. Тож вступати на соціологічний факультет, у нас дуже класна спільнота, ми всіх дуже чекаємо.
Факультет радіофізики, біомедичної електроніки та комп'ютерних систем. Розповідайте про вас трошки.
Ну, ми дуже широкопрофільний факультет, хоча зі страшною назвою, але з дуже цікавими напрямами. І наші випускники, як ви бачите, працюють і в сфері радіофізики в багатьох наукових інститутах, і розробляють отакі цікаві біомедичні прилади. І випускникам шкіл я б хотів побажати в цей складний час залишатися на оптимізмі, тримати себе в руках, як би то ні було складно навчатися і досягати вершин, так би мовити.
Це у нас факультет математики і інформатики. Можна розказати дуже багато про структуру, але це, ну, довго і нудно, і це можна на сайті почитати. Найголовніше таке. Нещодавно в інтернеті я побачив інформацію про те, що якась група математиків змогла взламати шифр, яким користуються зараз в веб-браузингу, при банківській справі і так далі. Тобто нам треба придумати якусь нову математику, яка буде захищати далі нашу інформацію. І от якщо ви хочете долучитись до розробки цієї нової математики, вступайте на факультет математики і інформатики.
Інститут комп'ютерних наук та штучного інтелекту. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ви взяли наше передбачення.
О, дуже цікаво. Давайте, давайте спробуємо. Життя – це петля. Wild dreams achieve. Угу.
Я вас всіх дуже рада буду бачити на нашому, в нашому інституті комп'ютерних наук та штучного інтелекту.
Факультет іноземних мов ми вивчаємо різні мови: англійську, французьку, німецьку, іспанську, італійську, китайську, японську і навіть плануємо корейську.
Супер. Я думаю, що це дуже актуально зараз, так що вступайте.
Біологічний факультет. Ось. Так, ну, з цікавого можна розповісти, наприклад, павук-птахоїд, е, про котрого я всім розповідаю, що птахоїди пташок не їдять. Просто колись давно його знайшли у пташиному гнізді і вирішили, що щось вони пташок їдять, а птахоїд взагалі не при справах. Так що ось, ось так.
Добрий день, ми факультет геології, географії, рекреації, туризму. Наш факультет – це факультет можливостей та відкриттів, факультет подорожей. Ми вивчаємо фактично все, що нас оточує, навколишнє середовище, нашу планету. Гарного вступу і бажаю вступити до нас, тому що ми найкращі.
Ми Каразінський банківський інститут навчально-науковий. Ми досить недавно доєднались до цієї каразінської родини, але ми вже активні такі члени та ну, відчуваємо цю атмосферу. І ми дуже раді бачити, що у молоді та у студентів зараз є натхнення, є бажання, є наснага вчитися. І це дійсно ну, захопливо, що у нас є така молодь, особливо в такі складні часи. Тож так, ми будемо раді всіх бачити.
Вас вітає Каразінська школа бізнесу. Ми пропонуємо практично орієнтовану бізнес-освіту. Ми навчимо вас не лише управляти людьми, управляти підприємством, але й створити власний бізнес. А щоб від-, відчути це бізнес-середовище, слідкуйте за нами також в соціальних мережах, так як у нас проходять бізнес-ігри, на яких потрібна лише проста реєстрація. Дякую.
Філологічний факультет. Любі абітурієнти, запрошуємо вас до філологічного факультету. У нас є такі спеціальності, як журналістика, філологія, середня освіта. А, у нас дуже чудові викладачі, а, дуже першокласно викладають. Приходьте до нас.
Інститут державного управління. Да, ми навчаємо майбутніх службовців державних, працівників адміністрації, рад. Дуже багато серед наших випускників є відомих людей, якраз, зокрема, очільники області Харківської, і не лише закінчували нашу магістратуру. Окрім того, ми навчаємо не лише студентів, тих, які здобувають вищу освіту, а проводимо курси підвищення кваліфікації для людей, які працюють на державній службі в різних, в різних областях України, в різних, на різних посадах, в тому числі і самих найвищих. Так що у нас дуже корисна і цікава така галузь, де можна понавчатися. Тож запрошуємо студентів майбутніх до нас. Будемо раді поділитися тим, що ми знаємо. Дякую.
Навчально-науковий інститут, Українська інженерно-педагогічна академія, зокрема кафедра електротехніки та електроенергетики. Наша кафедра готує три основні напрямки енергетичні: це електричні станції, мережі і системи, класичне електропостачання, це енергетична безпека як більш широкий, широкий спектр, де ми розглядаємо ще супутні процеси економіко-управлінські, соціально-політичні, бо всі вони взаємопов'язані і лише в комплексі дають необхідний рівень енергетичної безпеки. І ще ми готуємо викладачів для П Т У, технікумів, коледжів спеціальних дисциплін енергетичного напрямку. Тому в нас є, є навіть ютубівський канал свій «Енергоосвіта». Ми також вважаємо, що базова енергоосвіта, вона повинна бути притаманна усім громадянам нашої країни. Лише так ми зможемо забезпечити високий рівень енергетичної безпеки нашої держави. Будемо раді бачити нас.
Це навчально-науковий інститут комп'ютерної фізики та енергетики. У нас дуже багато різних кафедр, багато напрямків. Навчально-науковий інститут об'єднує в собі і кафедру окремо програмування комп'ютерної фізики, є в нас нетрадиційна енергетика, є окрема кафедра комп'ютерної фізики, тобто багато напрямків. Запрошую всіх до нас на навчально-науковий інститут комп'ютерної фізики та енергетики. Дякую.
Це в нас який факультет? Історичний.
Якщо дуже любите серіали про стародавні, про різні епохи, цікавитесь нумізматикою, монетами, бонами, різними археологічними артефактами і любите загадки давнини, наприклад, детективи, тоді до нас на історичний факультет, в якому ми пропонуємо не тільки історичні дисципліни, та різні гуманітарні цикли.
Медичний факультет. Перш за все, на нашому факультеті навчають майбутніх спеціалістів, лікарів. Нас готують до життєвих ситуацій, які можуть ставити під сумнів життя людини. Перш за все, всі ці симулятори, вони знаходяться в нашому симуляційному центрі. До них є доступ у студентів різних курсів, для них проводяться різні тренінги, майстер-класи. Тобто все в нашому симуляційному центрі дозволяє студентам попри війну здобувати освіти і становитися фахівцями.
Академія вчительства. Ми навчаємо і паралельно навчаємось самі майбутніх вчителів нової генерації. Нам потрібні мотивовані студенти, і ми готові навчити їх стати сучасними вчителями, які будуть надзвичайно потрібні, які є надзвичайно потрібними зараз і будуть ще більш потрібними для післявоєнної розбудови України.
Фізичний факультет, він показує фізику, як вона є, науку в чистому вигляді і показує, як це реалізується у житті, буквально, як це можна побачити та зрозуміти.
Ми навчально-науковий інститут екології. Представляємо свій інститут нашим лабораторним комплексом. На базі нашого інституту є дві лабораторії. Ми досліджуємо воду, ґрунти, харчові продукти, повітря. Ну, можемо дослідити все. Так що, якщо ти молодий, амбіціозний, приходь до нас.
Це хімічний факультет. Я заступник декана хімічного факультету Тетяна Васильівна. Ми займаємося саме вивченням хімічних речовин, їх синтезом і аналізом. Отже, запрошуємо вступати на хімічний факультет, будемо раді вас бачити. А на магістерській програмі є можливість навчати ще фармацевтичну хімію окремо і матеріалознавчу криміналістичну експертизу.
Вітаємо! Ми Каразінський інститут міжнародних відносин та туристичного бізнесу. Готуємо фахівців у сфері міжнародних відносин, міжнародного бізнесу, туризму та сфері обслуговування. Наша перевага – це підготовка багатопрофільних фахівців з поглибленням знаннями іноземних мов, а також залученням фахівців-практиків до освітнього процесу. Тож вступайте до нас, щоб працювати у Міністерстві закордонних справ, органах державної та місцевої влади та у сфері обслуговування. Чекаємо на вас!
Ми дуже раді, що ви подивилися відео, якщо ви його додивились до кінця. І ми бажаємо вам всього найкращого. Вступайте до Каразінського, і все буде класно у вас.